Цьогоріч Україна показала найкращий результат в історії на іграх нескорених. У підсумку змагань наша збірна здобула 12 золотих, 14 срібних та 8 бронзових медалей. Серед учасників були військові та ветерани Збройних сил, Національної гвардії та добровольчих батальйонів. Один із них – наш земляк, білопільчанин Микола Заріцький, що 11 жовтня 2022 року отримав важке поранення під час виконання бойового завдання на Херсонщині. Після проходження тривалої реабілітації і протезування ноги Микола не просто став учасником національної збірної, а здобув 4 медалі – 2 золотих в категоріях веслування на тренажерах на витривалість у класі IR5 і штовхання ядра серед чоловіків у класі IF1 та посів 2 других місця у метанні диска і спринті веслування на тренажерах.
Zaritsky is leading at the moment, and we're getting close to the 1 minute 30 second mark. It's very tight between Zaritsky and Qualls.
Top seven, all within 40 metres.
34 медалі різного гатунку, але й золото, і срібло, і бронза передусім доводять незламність українського духу та міцність вашого характеру, який сильніший за будь-які обставини. Ви для усіх, ви приклад надпотужної волі, і це надихає, це заряджає, це показує всьому світу, а Україні дає змогу знати і не забувати, що з нескорених народжується нація. І завдяки нескореним нації витримують все і перемагають все. Дякую всім вам. Слава Україні!
Микола Заріцький, позивний «Вир», боєць 57-ї окремої мотопіхотної бригади. Свого часу пройшов військову кафедру в СНАУ, після чого служив у прикордонних військах. Із початком повномасштабного вторгнення добровольцем пішов захищати Україну. Пройшов навчання у Львові і потрапив на передову. Воював на Донбасі, Херсонщині, Миколаївщині. Освоїв роботу на сучасній військовій техніці і завдяки своїй активній проукраїнській громадянській позиції став відомим далеко за межами Сумщини.
Пакета, два привета от белопольской братвы по кацапской пи***сни. Парни, залпом 333!
Героїчному військовому призеру Міжнародних ігор нескорених 2023 Миколі Заріцькому за рішенням пленарного засідання 42-ї сесії Білопільської міської ради 8-го скликання, що відбулося 19 вересня поточного року, було присвоєно звання «Почесний громадянин громади». Міський голова Юрій Зарко зазначив, що Микола став наймолодшим почесним громадянином в історії Білопільщини.
Ідея про присвоєння Миколі звання почесного громадянина виникла відразу після того, коли він взяв своє перше срібло, перше золото на іграх нескорених. Навіть ще ми не мали других, третьої, четвертої медалі, Я вже, скажімо, ми зрозуміли, що це та людина, яка дуже сильно популяризує місто. Ну, по-перше, її позиція як нескореного, він сам по собі нескорений, оптиміст невиправний. Навіть коли ще він служив, він також був прикладом для інших. А зараз, особливо, коли він посів такі чільні місця чемпіонські на іграх нескорених, він дає всім приклад, всім містянам, всім іншим і популяризує, в першу чергу, не тільки Україну, але і, зрештою, свою рідну білопільську громаду. Тому це навіть не обговорювалося це рішення, в якому плані ну, доцільність цього не обговорювалась, воно обговорювалось на комісіях, але навіть не стояло питання, чи достатньо він зробив, чи недостатньо. Однозначно достатньо. Людина вже зробила свій великий внесок у розвиток спорту на території міста Білопілля і взагалі України. Тому він дійсно став наймолодшим, як я написав, наймолодший в історії Білопільської громади і Білопільщини за всі сотні років почесним громадянином.
Колектив телерадіокомпанії «ВІДІКОН» вітає героїчного захисника України та знаного спортсмену Миколу Заріцького зі здобутими перемогами та присвоєнням звання «Почесний громадянин Білопільської громади». Бажаємо вам козацького здоров'я та нових звершень в ім'я нашої перемоги.